Ще один варіант солодкого сніданку з яйцями. Беремо стиглий банан, у мене 90 грамів, маленький, столову ложку какао. Також додаємо 2 яйця, корицю, столову ложку йогурту, в мене нежирний, змішуємо. Я додала ще 10 грамів, це столова ложка без вершка, льону, зразу все перебиваю, трішки масличком в будь-яку форму, але розраховуйте, що воно може підійти. І змазуєте, і трішки присипаєте кунжутиком. Потім виливаєте, ставите в мікрохвильову пічку, буквально в мене 4 хвилини, до речі, оця порція готувалася. Але я тут не розрахувала, він трошки потік. Можете додавати йогурт та прикрашати вареничком. Тут в мене вареничка немає, а наступний варіант, який вже мені вдався, і він не вискочив з кружки, вже вдався. Зверху йогурт, потім вареничко, в мене варення з вишні, десь столова ложка. І супер, смакує!